Форест – територія сили. Під таким гаслом пройшли традиційні міські відкриті змагання з армреслінгу. На турнір до Кривого Рогу приїхали спортсмени з Дніпра, Павлограда, Кам'янського, Кропивницького, Херсона. Випробувати власну силу та волю прибув на міські змагання Микола Гусаров. Нині спортсмен боронить Україну на Харківському напрямку.
Аж на душі радує, коли бачив хлопців, з якими давно вже змагався. Бо ця клята війна, ну, дуже так і фізично, і психологічно дає, що таке. А тут приїжджаєш якось і душевно хлопців побачив.
Традиційний міський турнір організували та провели міська федерація з армреслінгу і спортивний клуб «Форест». Організатори кажуть, прагнуть розвивати спортивне і патріотичне виховання молоді.
Наша основна задача – це залишитись українцями. Те, що питається зробити наш ворог, знищити в нас ті традиції, той уклад життя, якому ми привикли. Кажу їм, тренуйтесь, отримуйте освіту гарну, читайте книжки, дивіться гарні фільми, залишайтесь українцями, ростете достойною зміною тим людям, які сьогодні ризикують життям, захищаючи нашу країну і наш уклад життя.
Серед учасників змагань є титуловані спортсмени. Роман Литвиненко, чемпіон України з армреслінгу. Міський турнір для нього – чергова перевірка спортивної форми для участі в чемпіонаті Європи.
Організація дуже гарна, на уровні чемпіонату України. Судді дуже гарні, судять теж дуже добре, строго, як на Україні також.
Переможцями турніру у своїх вагових категоріях серед юніорів стали Дмитро Чепелев, Сергій Єгоров, Роман Литвиненко, Олександр Чирва, Денис Шпіков. Серед дорослих перші місця вибороли Богдан Перемийбіда, Сергій Герасименко, Микола Гусаров, Руслан Добровольський. Медалі міського турніру призерам. Учасники турніру отримали у подарунок вітамінні препарати від очільниці громадського об'єднання «За рідне місто», члена виконкому міськради Ольги Бабенко. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.